Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму оладки з зеленню, помідором та твердим сиром. Нам знадобиться 1 склянка кефіру, 2 яйця, 1 середній помідор, 100-120 г твердого сиру, улюблена зелень, сіль та часник за смаком. Також знадобиться 200-250 г борошна та 1 чайна ложка розпушувачу. Змішую яйця, кефір, часник та сіль. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке густе тісто має вийти за консистенцією, поки що відставляю його в сторону. А цим часом нарізаю помідор та зелень, а сир натру на дрібній терці. Сир, зелень та помідори додаю до тіста. Нарізані інгредієнти ретельно вмішую в тісто, щоб вони рівномірно розподілилися. Ось таке тісто за консистенцією, можу смажити оладки. Смажу оладки на середньому вогні.